Доброго дня всім! Оце моя маракуя східницька. Інтересно, чи вона зацвіте і чи буде плодоносити. Дуже інтересно, чи получу я з неї плоди. Два різні корня посадив від Данила. Подивлюся, от вона, маракуйка. І тут вона вже от така. Єдине, що посадив з різних корнів і різний ріст вони дали. Тут сантиметрів двадцять, тут більше метра і тут більше метра. А цю я вже щепив, вона була більше двох метрів, прийшлося прищепити, а вона дала відросточки собі. Чекаємо цвіту і дай Бог плодів. Поки все.